Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! Джамал Хілл вказав причини поразки Яна Блаховича у бою з Алексом Перейрою.
Я думаю, що Блахович все зрозумів правильно. Очевидно, що він був кращим борцем тієї ночі, але Перейра був дуже сильним. Вважаю, що сила та потужність Блаховича були тим, з чим Алекс міг справитися. Тим не менш, у нього були проблеми в тому поєдинку. Алекса треба було змусити використовувати значно більше сил, ніж він здатний. Блахович скидав Перейру і намагався утримати його, але не робив досить того, щоб виснажити його. Алекс не втрачав енергію так, як повинен був.
Також Ізраїль Адесанья оцінив бій Яна Блаховича та Алекса Перейри.
Алекс переміг і виглядав добре у напівважкій вазі. Крім того, треба враховувати, що бій відбувався на висоті, що не могло не вплинути на продуктивність. Ян діяв хитро, він робив правильні речі, намагаючись вкрасти перемогу, але цього було недостатньо. Передбачає, що тепер Алекс буде боротися з Ірже за титул. Ймовірно, саме так і станеться.
Я ще в минулому відео казав, що мені не дуже сподобалося, як виступив Алекс Перейра. Мені здається, що він не досить виклався в тому поєдинку. Що стосовно Блаховича, то його боротьба досить нудна. Що тут сказати? Особисто я вважаю, що він точно не заслуговує на титульний бій. Іржи Прохаска розраховує провести поєдинок з Алексом Перейрою за титул.
Це не підтверджено офіційно UFC, але мій наступний бій буде за титул. Я думаю, зіткнення з Алексом Перейрою – це чудовий шанс показати всьому світу хороший титульний бій. Я б хотів би побачити його своїм суперником у наступному поєдинку. Я готувався до стилю Джамала, який мені подобається. Його стиль досить простий. Кожен його удар володіє потужністю, і у Перейри схожий стиль, тільки трохи більш вдосконалений. У стилі Перейри більше логіки. Він найкращий суперник на даний момент.
Дуже шкода, що Хіл отримав травму. Я б хотів би більше побачити поєдинок Іржи Прохаски проти Джамала Хіла, але дамо шанс і Алексу Перейри. Чекаємо на їхній поєдинок. Погані новини. Офіційно Келвін Гастелум відмовився від поєдинку проти Шавката Рахмонова, тому що на тренуванні отримав серйозну травму носа. Шавкат вимагає перенести бій до Абу-Дабі. Він каже:
Я погодився битися з тобою на твоїй території у День Незалежності Мексики, повна арена твоїх прихильників, і це не моя проблема, що ти не можеш вийти на бій до цього часу. Тепер ти повинен погодитися битися зі мною на моїй території в Абу-Дабі на UFC 294. Або ти тільки зараз зрозумів, що, погодившись на бій зі мною, була погана ідея.
Не думаю, що Келвін спеціально знявся з поєдинку. Травми бувають, і це з кожним могло статися. Надіємося, що він погодиться на UFC 294. Очікуємо новин.
Джастін Гейджі у Твіттері відреагував на виклик та образи з боку колишнього чемпіона UFC двох дивізіонів Конора Макгрегора. Він йому відповів: «Підписуй контракт, великий хлопчик». Макгрегор відповів теж: «Підписаний». Не знаю, наскільки серйозно сам Макгрегор, але для нього бій з Гейджі досить вигідний. Так, залишається менше шансів побити його, але це більш престижніше битися за пояс BMF, чим просто битися з Майклом Чендлером. І мені здається, що Майкл Чендлер, на превеликий жаль, пролітає у поєдинку проти Конора Макгрегора. А для самого Мака, якщо він переможе Дастіна Гейджі, то начебто закриває поразки проти Дастіна Пор'є. Чемпіон UFC у найлегшій вазі Алджамейн Стерлінг висловився про майбутній бій з Шоном Омелі.
Зустріч із Шоном буде гарною перевіркою моєї ударної техніки, але як тільки він помилиться, він опиниться у партері. Другий раунд, ground and pound, технічний нокаут. Я вже сотню разів прокрутив бій у голові, і майже настав час перетворювати бажання на реальність.
Нагадую, поєдинок між Стерлінгом та Омелі стане головною подією турніру UFC 292, який пройде 19 серпня в США. А за кого ви будете вболівати в цьому протистоянні? Залишайте свої думки у коментарях. Американський підприємець і мільярдер Ілон Маск розповів, що його поєдинок з Марком Цукербергом може відбутися в Колізеї. Про це Ілон написав у Твіттері: «Є шанс, що бій відбудеться в Колізеї. Мені треба працювати над витривалістю. Все можливо, ці люди можуть собі дозволити все, що вони забажають. Я так розумію, що поєдинок, скоріш за все, все ж таки відбудеться. Будемо спостерігати». Ну а тепер переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Тоні, досить нас катувати, ми не хочемо бачити, як тебе гамселять ніби дитину. Пора б вже закінчувати кар'єру. Як на мене, Перейра заслужено виграв. Алекс в третьому раунді намагався обережно знайти нокаут, без розмінів, тому можна сказати, що це було не так ефектно. Але явно другий і третій раунд за ним. Не знаю, на що жаліється Ян, він уже у другому раунді був на ватних ногах. Ви молодці, прям круто, дякую за українськомовний контент. Дякую вам, шановні, за вашу активність, обожнюю вас. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдарь по лайку та дзвінку, залиш коментар та підписуйся на телеграм-канал. З вами були ММА в деталях. Почуємось.